Зрозуміло, що в умовах воєнного стану, згідно закону України, у нас є заборона про проведення масових заходів на вулиці, авжеж. На сьогоднішній день загальноміських ніяких заходів не планується, також як і встановлення ялинки. Але ми розуміємо, що в сьогоденні дуже важливо подарувати надію на гарне майбутнє та подарувати свято саме для малечі. Тому буде працювати маєток Філіпова, Дім української культури, як і того року, як безпосередньо резиденція Святого Миколая. Ми запрошуємо всіх діточок, викладачів молодших класів реєструвати свої класи для того, щоб відвідати резиденцію Святого Миколая. Безпосередньо їх будуть чекати майстер-класи, також вони будуть писати лист до Святого Миколая, а також невеличка інтерактивна програма. Резиденцію ми плануємо відкрити з третього грудня, яка буде працювати включно до двадцять четвертого грудня. Вихідні – це неділя та понеділок з дванадцятої до вісімнадцятої тридцяти. Остання реєстрація дітей буде прийматися на сімнадцяту годину вечора, для того, щоб півтора години, двогодинна програма відбулася для всіх. Ну, звісно, наскільки це буде дозволено в умовах воєнного стану, тому що під час повітряної тривоги не будуть відбуватися ніякі заходи. Також у нас виставлені безпосередньо закупівля подарункової продукції, для, будуть придбані подарунки солодкі для незахищених верств дітей, а саме для сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, для багатодітних дітей. Тобто безпосередньо сьогодні у нас відбувається закупівля в системі «Прозоро» на дві з половиною тисячі подарунків. Для того, щоб зареєструвати діточок або класи в резиденцію Святого Миколая, вся інформація буде розміщена на сторінці Житомирської міської ради, також на сторінці Управління культури Житомирської міської ради, а також в телеграм-каналі ОМІ.